Апаратна нарада проходила в Собицькому старостинському окрузі. Роман Шемет, староста округу, прозвітував про роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Поділився інформацією про соціальний профіль села, де проживають люди різного віку, включаючи пенсіонерів, осіб з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб.
До Собицького старостинського округу відносяться два населених пункти – це село Собич та село Лісне. На території старостинського округу розміщено вісімсот дванадцять об'єктів по господарського обліку, з яких чотириста сорок домогосподарств, в яких проживає тисяча сто сімдесят мешканців. З числа цих мешканців дев'ятсот вісімдесят вісім осіб – це з зареєстрованим місцем проживання, сто вісімдесят одна особа В П О, двадцять п'ять дітей до шести років, вісімдесят одна дитина шкільного віку, п'ятсот шістдесят дві особи працездатного віку, сто вісімдесят два пенсіонери, з яких дев'ять осіб – особи старше дев'яноста років, п'ятдесят чотири особи з інвалідністю. Також у нас проживає вісім родин, які є багатодітними.
Роман Петрович розповів про заклади та сільгосппідприємства, які функціонують на території старостинського округу.
На території Собицького старостинського округу функціонують Собицький навчально-виховний комплекс, до якого входить школа та дитячий садок, будинок культури, бібліотека, пункт здоров'я, пункт М П К. Також в наявності є укриття. По вівторках та четвергах працює виїзне відділення Укрпошти. Сільськогосподарську діяльність здійснюють п'ять підприємств, а саме М П С П «Оазис», ТОВ А Ф «Україна», фермерське господарство «Януш», ФОП «Ільєнко», ТОВ «Північ Агро».
Окремо староста зупинився на заходах, здійснених минулого року. Передусім, громада села брала активну участь у допомозі нашим захисникам.
Здійснювалась постійна допомога військовослужбовцям, а саме з метою покращення бойового духу військових та збільшення патріотичної активності місцевого населення Собицьким будинком культури у сприянні Собицького навчально-виховного комплексу та активних жителів села проведено акцію підтримки Зе Се У. Собицький навчально-виховний комплекс брав активну участь в акції «Жменька каштанів» для збору на РЕБ для наших захисників. Жителі села активно допомагали воронізьким бджілкам, збирали ми овочеву продукцію, сухофрукти, насіння та горіхи для виготовлення енергетичних пакунків. Зібрали кошти на пульт для Квадрокоптерів для наших прикордонників. Зібрали кошти для бригади нашого загиблого односельчанина для закупівлі їм одягу, продуктів, зарядних станцій та повербанків. Проведено новорічну акцію «Зігрій теплом захисника», де силами, і, де силами ініціативної групи та допомоги жителів села, підприємств, вчителів та учнів і небайдужих людей було зібрано і відправлено привітальні подаруночки для наших захисників. Буквально вчора ми закрили збір в двісті тисяч гривень на авто для нашого захисника Віталія Рубаника.
Багато уваги було приділено дамбі на озері.
В минулому році ліквідовано прорив дамби та розмивання дороги на озері Велике, який стався в результаті підняття рівня весняної води. Відремонтовано дамбу на озері Велике, реконструйовано лінію електропередач та встановлено додаткових трансформатори по вулиці Центральна, Ланівська та Депутатська. Здійснено ремонт дороги та мосту по вулиці Лісна, а саме було здійснене підсипання та грейдерування ґрунтової дороги, також вулиць Садова, Вербичівка, під'їзд до вулиці Котівка було проведено грейдерування.
У селі встановлено алею слави загиблим землякам-героям, які віддали життя, захищаючи державу від країни-агресора. Проєкт був реалізований за кошти місцевого бюджету та мешканців громади.
Здійснено прибирання п'яти кладовищ, здійснено вирубування та прибирання порослі на вулицях Центральна, Вербичівка, Новоселівка, Колосівська, Котівка, Ланівська та Городок. Постійно здійснюється окіс трави центральної частини села, будинку культури, навчально-виховного комплексу, лікарського пункту. Був здійснений обкіс навколо кладовищ центральної дороги від озера Велике до вулиці Городок.
Про пункт здоров'я, що функціонує у Собичі, проінформував Олександр Мазур, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги.
В структурі закладу там наявний пункт здоров'я, де на постійній основі працює середній медичний персонал. Вся необхідна базова медична допомога надається медсестрами. Щотижнево туди звершує виїзд лікар амбулаторії села Богданівка. Поряд з цим ми розвиваємо і напрямок мобільної клініки. І на цьому тижні, двадцять сьомого березня, буде працювати мобільна клініка в селі Собич. Ще паралельно з цим нам допомагають Асоціація Кумедіка і їх мобільна команда. Виїздить, обстежує людей, комунікує з нашими медичними працівниками передачі інформації.
У селі Собич сформована добровольча пожежна команда. Про це розповіла начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
У нас працює наша пожежна добровольча команда, яка знаходиться в штаті рятувально-водолазної служби. Завдяки їхнім діям Удається забезпечити і пожежну безпеку, і реагувати, поки не приїдуть Де Ес Ен Ес міста на події.
Любов Закотій, керівниця Собицької філії Шосткинського центру культури і дозвілля, розповіла про роботу гуртків у Собицькому будинку культури.
У будинку культури діють чотири гуртка. Народний аматорський фольклорний колектив «Народні обряди» – це жінки п'ятдесят-сімдесят років, керівник Проценко. Гурток вокального співу «Мелодія», діти десять-вісімнадцять років, керівник Проценко. Гурток художнього читання «Горислово», діти шість-десять років, керівник Закатій. Клуб за інтересами «Креатив», молодь двадцять п'ять тридцять п'ять років, керівник Закатій.
Пані Любов розповіла про заходи, які були проведені у місцевому будинку культури.
За дві тисячі двадцять четвертий рік було проведено двадцять офлайн-заходів, дев'ятнадцять онлайн-заходів. Вся творча діяльність закладу висвітлюється в мережі інтернет, у Фейсбуці, у групі «Собицький сільський будинок культури», на сторінці Центр культури і дозвілля міста Шостка.
Роман Петрович озвучив проблеми, які потребують вирішення.
Основною проблемою це на сьогоднішній день це встановлення насосу на нашу свердловину для забезпечення пожежної машини водою. Також велике питання у нас наша дорога.
Так там, там насоса нема, чи він згорів, чи там
Він згорів, там він потребує заміни.
потребує заміни.
Так.
Добре.
Велике питання по ремонту нашої дороги. Воно постійне, як центральної, так і вирівнювання ґрунтових доріг по самому селу.
Минулі роки трошки продвинулися, але продовжувати треба. А по дамбі те, що ремонтували, чистили її і таке інше, але там щось не завершено.
Потрібно встановити огорожу для проїжджаючих машин, щоб вони раптово не з'їхали туди в кювет.
Ставте таке питання перед управлінням Ж К Х. Це дорога обласна, але ми в змозі допомогти, це треба зробити, а то не дай Бог хто туди попаде. Тобто треба роботи завершити, щоб
Так. Ну і потреб...
огорожа була там установлена.
Староста повідомив, що потребують чистки шахтні колодязі. Міський голова Микола Нога пообіцяв виділити фінансування і дав доручення старості знайти тих, хто виконає ці роботи.